Всім привіт! Сьогодні я швидко та зрозуміло покажу, як завантажити на Mac MySQL. А перед стартом можеш поставити лайк, підписатися на канал та поширити це відео з друзями, яким потрібна допомога. А почнемо прямо зараз. Відкриваємо браузер Safari та заходимо на сторінку mysql.com. Якщо вас цікавить, ви можете познайомитися зі сайтом. Готові? Відкриваємо Downloads. Є три версії, я не буду особливо їх розглядати, тому переходимо до безкоштовної ком'юніті версії. Далі ми клікаємо на Community Server. Далі увага, ми обираємо версію, яка є актуальною під вашу версію операційної системи. Якщо ви не знаєте, яка у вас комп'ютер, то заходимо в яблучко про цей комп'ютер і дізнаєтесь, який у вас процесор. Якщо у вас Intel або AMD, то ви обираєте завантаження з x86. Якщо у вас версія з M1 або новіша, то обираєте ARM. У мене більш старий Mac, і він з процесором Intel, тому я обираю x86. Далі я вирішив не заходити в аккаунт, то просто нажав "Завантажити". Якщо ви хочете увійти, ви можете, звісно, увійти. Коли ви завантажили, то нажимаєте в завантаженнях натиснути на DMG файл, і у вас з'явиться завантаження. Починаю інсталювання. Далі, якщо вас цікавить завантажити ще MySQL тест, то ви нажимаєте "Настроїти", такий дивний переклад, і потім просто встановити. Але я без MySQL тест. Ну і вводимо пароль від Mac. Оскільки я його вже раніше встановлював, він не попросив у мене пароля, але вам треба буде ввести, і, ну, у мене трошки залишилося даних. Я використав Legacy пароль, там буде 8 символів мінімально. Strong я не використовував, але якщо ви хочете, можете використовувати Strong.
Далі я вставляю ось таку строку, командну строку, тому що при деяких випадках деякі способи не працюють. У мене працює лише цей спосіб, але я, звісно, розповім про інший спосіб.
Далі вводимо пароль від user MySQL. І все, готово. Можете користуватися MySQL. Або ви можете використати комбінацію Command-Shift крапка, щоб знайти в Finder bash Profiles, і треба вставити в цей файл цю строку. Я, на жаль, на моєму комп'ютері не знайшов в Finder, але, можливо, у вас пощастить і ви зможете це вставити.
Також я забув розповісти, як перевірити. Ви заходите в налаштування і ви побачите внизу MySQL, і воно повинно бути зеленим кольором. Якщо воно буде червоним, то ви щось зробили неправильно або випадково зупинили. Тому спробуйте ще раз перезапустити, якщо у вас є така проблема, бо у мене, коли тиклось, воно автоматично ставало червоним.
Сподіваюсь, моє відео змогло вам допомогти і ви вирішили свою проблему. А за дяку можете поставити лайк та підписатися на мій канал. На цьому все. До зустрічі в нових відео. А з вами був Nikita's Like.